Вітаю! Сьогодні ми виконаємо вправу чотири, вивчимо графічний редактор Inkscape, розмістимо фігури танграма за схемою. Завдання. Ось є такі фігурки, які треба буде поставити оцій квадратик і розмістити їх за схемою. Переходимо до графічного редактора Inkscape. Ось він у нас завантажується. І тепер нам треба завантажити, відкрити, завантажити сюди, дивіться, відкрити файл, відкрити. І ми завантажимо сюди файл, який нам потрібен. Це до вправи чотири. Ось. Так, тепер ми можемо працювати. Дивіться, у нас є форми, наприклад, оцей трикутничок. Для того, щоб цей трику-, зелений трикутник поставити на квадрат, нам треба, зразу дивимося, щоб у нас була оця стрілочка була нажата. Дивіться, це позначення і перетворення об'єктів. Ми натискаємо на цю стрілочку, якщо вона у вас не натиснута. Тепер натискаємо на зелений трикутничок. Він у нас обрамляється ось такими рамочкою, і ми перетягуємо цей трикутник на місце. Так, він сів у нас на місце дуже гарно. Тепер дивимось далі, які ще фігури нам треба розташувати. Подивіться, будь ласка, оцей трикутник сиренєвий, нам треба його ще, бачите, повернути, тому що він не так розташований. Тому ми беремо зараз його, витягуємо з місця і будемо повертати. Для того, щоб повернути фігуру, у нас вона вже виділена, ми натискаємо ще один раз на неї, і ось тут стрілочки становляться у нас, як ви бачите, кругленькі. І ми зараз будемо цю фігуру повертати. Так, беремо тепер і повертаємо. І перетягуємо на місце, де ми його будемо розташовувати. Фігура сіла у нас на місце. Тепер у нас є паралелограм, ось ще трикутник червоного кольору можна сюди поставити. Але ж нам його треба теж повернути. Натискаємо один раз, потім натискаємо ще один раз. І тепер наші стрілочки можемо гортати цей трикутничок. Повернули, ось так. Він став і перетягуємо на місце там. А, бачите, я неправильно його перетягла, треба ще повернути на сорок п'ять градусів. Так, беремо за стрілочку і перетягуємо, переворачуємо. Бачите, щось я неправильно. Ось тепер перетягуємо на місце, де він повинен, щоб він був розташований. Все, наш трикутничок сів на місце. Тепер у нас є квадрат.
голубенький, жовтенький два трикутника. Оцей трикутник нам треба дивитися по вертикалі, можна його сюди поставити, але ж треба зараз його перевернути по вертикалі. Це для цього є ось така стрілочка, дивіться, повернути об'єкти вертикально. Перевертаємо і ось тепер можемо сюди його поставити. Так, дуже гарно. У нас залишився трикутник жовтого кольору, який ми сюди поставимо, але ж його треба повернути, тому що він можна, дивіться, його віддзеркалити горизонтально спочатку, попитаємось так, горизонтально, а потім все рівно його треба ще повернути, тому що, бачите, можна принести сюди, перевірити, але ж, бачите, він не сідає на своє місце. Натискаємо ще один раз і кругленько ось так будемо його. І тепер попробуємо поставити ще декілька разів, ще чуть-чуть треба буде відрихтувати. Тепер у нас, коли ми зараз подивимось з цим паралелограмом, то він у нас якось дивиться на ту сторону. Тому давайте зараз ми його від... по вертикалі попробуємо, що у нас буде. По вертикалі. Ось по вертикалі він у нас дуже гарно повернувся. Ми його заносимо і ставимо на місце. Що ж, залишився у нас ще квадрат, який треба повернути. Бачите, щоб гострий кут, вірні, кутами він був вгору. Тоді натискаємо. Натискаємо ще раз і тепер повертаємо. Ну, тут треба буде так відпрацювати, щоб вертикально всі кути. І переносимо зараз, перевіряємо, так чи ні. Так, ну тепер у нас, бачите, треба ось так. Все. Став, і тільки у нас залишився один жовтенький трикутничок, який трикутничок сів дуже гарно на місце. Тепер нам треба цю вправу зберегти. Зберігаємо файл, зберегти як. І тепер йдемо у нашу папку, там, де ми зберігаємо всі наші вправи, і інформатика шостий клас, і тут до вправ один чотири, ну я збережу квадрат. Давайте ще квадрат напишемо і ще вправа чотири. Вправа чотири. Зберігаємо і на цьому зберегти. Отже, вправу чотири, першу частину ми виконали. Тепер нам треба відкрити і скласти знову з танграма, але треба котика скласти. Знову файл, відкрити.
Шукаємо на робочому столі, у мене є, на робочому столі є файл, який називається кіт. Ми відкриваємо цей кіт, кота, і будемо зараз з ним працювати. Ну, треба почекати деякий час. Щоб правильно розставити фігури в танграмі, нам треба спочатку уважно подивитись і вибрати ті фігури, які не треба повертати, а тільки перемістити з одного місця на інше. От бачимо, зелений трикутничок можна поставити, коли ми його виділяємо, і переміщуємо. Переміщаємо і ставимо ось сюди на спинку котика. Зелений у нас став дуже гарно, тепер нам треба подивитися ще уважно, і ось цей трикутничок можна зразу поставити в одне із вушок котику. Так, тепер у нас жовтенький трикутник, уважно, але його треба повернути. Спочатку повернути. Що ж, натискаємо ще один раз і починаємо повертати. Так, коли ми його повернули, але ж не так, як потрібно. Тоді давайте чи віддзеркалимо його горизонтально ось тепер. Так, він став у нас так, і ми його ставимо жовтеньке вушко. Тепер нам треба квадратик поставити, щоб голова у нас котика вже була готова. Натискаємо на квадратик і переміщуємо його на місце. Квадратик сів. Тепер нам треба міркувати, які ще фігури нам треба повертати або віддзеркалити. Ну що ж, давайте зараз попрацюємо з цим, з цим трикутничком, з сиренєвим, і треба його повернути. Натискаємо ще один раз і повертаємо так, щоб одна сторона стала горизонтальна, а друга сторона прямого кута була вертикально розташована. Перевертаємо. Так, ще натискаємо. Ось тепер перевіряємо правильність його повертання. Як ми його повернули. Так, він у нас майже сів. Так. Тепер далі, що нам треба повернути, це червоний трикутничок, як ви бачите, так, щоб він став. Ну, давайте зараз ми повернемо його. Натискаємо, і оця у нас сторона гіпотенуза, треба, щоб вона повернулась і стала вертикальною. Ну, беремо і повертаємо. Зараз ні, не повертала я.
Так, трикутничок червоний ми поставили на місце. Тепер нам треба ще остався, залишився паралелограм. Щоб попрацювати з паралелограмом, треба спочатку його е, вертикально розташувати, а потім ще повернути. Ну, давайте поставимо більше його к хвостику і тепер будемо повертати. У нас майже все на місці. Тепер ще треба перевірити сиренєвий трикутничок, який у нас щось не захотів ставити правильно. Отже, ми розташували всі геометричні фігури, і у нас утворилась фігура котик. Зберігаємо цей файл. Зберігти як. Пишемо кіт і вправа, вправа чотири, щоб ми бачили, з якої. І тепер у нас зберігаємо це. Зберігаємо і закриваємо наш графічний редактор. Вправу виконано. Дякую за увагу!